Військові Полтавщини зібралися на розширеному засіданні обласної призовної комісії, щоб розглянути нагальні справи підготовки та проведення весняного призову дві тисячі чотирнадцятого року на строкову військову службу. Одне із питань – як примусити юнаків не ухилятися від армії. Кількість таких, наприклад, минулого року сягла дві тисячі шістсот шістдесят п'ять осіб.
Ми повинні так спланувати свою діяльність, щоб такої категорії серед призовної молоді Полтавщини було якнайменше, якнайменше, провести профілактичну роботу, виховні інформаційно-роз'яснювальні заходи військово-патріотичного характеру.
До лав армії юнаків долучать за екстериторіальним принципом. На Полтавщині залишиться мінімальна кількість солдатів, хоча попереднє планове завдання щодо призову на строкову військову службу у порівнянні з минулим роком дещо збільшено.
Якщо в минулому ро- минулий призов ми призивали чотириста осіб, то на сьогоднішній день тисяча сімсот. Ми знайдемо здорових, відповідальних, патріотично настроєних молодих людей, які готові піти служити.
Більшість призовників спочатку поїдуть до навчальних центрів та полігонів, а після завершення фахової підготовки їх розподілять до військових частин. Із загальної кількості потенціальних солдатів до Збройних сил України планують відправити тисячу двісті шістдесят п'ять осіб, триста вісімдесят – до Національної гвардії України та п'ятдесят п'ять – до Державної служби спеціального транспорту.